Вітаю вас, шановні члени Федерації Сумо України. Зараз я покажу вам, як швидко зареєструватись на платформі Fitofan та приєднатися до вашої організації. Для початку зайдіть в браузер на вашому мобільному пристрої або комп'ютері та знайдіть сайт Fitofan. Переходите на головну сторінку платформи. Якщо у вас не обрана українська мова, то в верхньому лівому куті виставіть її і натисніть «Реєстрація» або в правому куті «Увійти. Реєстрація». Для початку завантажте своє фото. Це має бути фото, на якому крупним планом буде видно ваше обличчя. Потім пропишіть своє ім'я, прізвище, по батькові, дату народження, оберіть свою стать. Розташування. Вкажіть своє місто проживання, просто назву міста. І воно підтягнеться зі списку. Вкажіть контактний емейл, який буде використовуватись як логін, та придумайте пароль такий, щоб ви не забули. Після цього натисніть «Зареєструватися». У мене профіль вже створений, тому я просто зайду в існуючий. Після створення профілю у вас буде екран, де буде ваша фотографія, ваші дані. І для початку вам потрібно, якщо ви тренер, зайти в «Редагувати профіль», в загальних налаштуваннях поставити галочку біля слова «тренер» і натиснути «Зберегти». Потім ви можете тут в соціальних мережах дати посилання на ваші соцмережі для реклами і так далі. Вибрати тренером дає можливість вам як тренеру, щоб ваші спортсмени обрали вас. Після цього вам прийде отаке сповіщення. Ви підтвердите, що це ваші спортсмени, і у вас буде формуватися моя команда, яку ви зможете заявляти на змагання. Наступним кроком, якщо ви тренер також, вам потрібно зареєструвати свій клуб на платформі. Натискаєте на три крапки, далі «Створити організацію», задати фонове зображення та логотип, назву організації, спорт – це має бути міський клуб, обираєте вид спорту сумо, прописуєте адресу і натискаєте «Створити організацію». У вас буде створено ваш клуб, куди зможуть приєднатися ваші спортсмени. Наступним кроком вам потрібно, неважливо, чи ви спортсмен, чи тренер, чи суддя, знайти федерацію та приєднатися до неї. Натискаєте вкладку «Членство», знайти клуб або організацію і пишете в пошуку «Сумо». Находите Федерацію Сумо України та натискаєте «Приєднуйтесь до нас». Відправляєте запит, надіслати запит від вас, обираєте спортсмен чи тренер і після цього надсилаєте запит. Адміністратору федерації прийде сповіщення і він вас прийме до організації. Наступним кроком опустіться трошки нижче і у вкладці «Філії» знайдіть свою обласну федерацію.
Наприклад, це буде Харківська область. Перейдіть на сторінку її профіля та повторіть процес. Приєднуєтесь до нас, надіслати запит, від кого, спортсмен чи тренер, і надсилаєте запит. І тут буде значиться ваш клуб, якщо ви вже зареєстрували його, і ви зможете так само відправити запит до області, оскільки це міський клуб, про відповідне включення до обласної федерації. Тепер, що стосується реєстрації на змагання. Зі сторінки Федерації Сумо України ви переключаєтесь на вкладку «Заходи», і тут ви побачите чемпіонат України серед дорослих та молоді. Просто натискаєте «Зареєструватися». Це вже після того, як ваш запит підтвердив адміністратор федерації та ви стали членом федерації. Обираєте свою дисципліну, обираєте команду, організацію, яку представляєте, тренера і натискаєте «Зареєструватися». Все, після цього ви зареєстровані на змагання. Бажаю усім гарних змагань та вдалого користування платформою Fitofan.